Я святкую Великдень 5 мая, бо для меня этот праздник больше как повод, чтобы собраться со своими близкими, поэтому я не очень верующий человек, если честно, поэтому мы будем просто праздновать на природе, как это было, в принципе, всегда.
Мгм. А паски ви не ходите святити до церкви, так?
Ні, ні.
А
Раніше святила, бо я із Харкова, і там для нас це було, бо в мене тато віруючий, і ми ходили дуже часто це робити, ну, кожен рік. А от вже 2 роки подряд я якось, 3, я якось взагалі про це навіть не думаю.
Мгм.
Великдень ні, не буду святкувати, їду до подрузі хоронити сина.
До сина приїхала в Полтаву, а він мене привіз сюди, в Київ, показати.
Мгм. А у Польщі будете святкувати Великдень?
Наш так.
Наш, так?
Так.
А з 5 травня чи ви
П'ятого. Вообще-то я ще буду тут, ми будемо в Полтаві празднувати, а 6-го я уїжджаю, 6-го.
Мгм. А як саме ви будете святкувати?
Я ще не знаю, як там ми рішимо. Ну, буду пекти пасочки, бо я сама їх печу.
А святити ви їх будете?
Так, будемо йти в церкву.
В родинному колі, з сім'єю.
А на природі, можливо, вдома?
Вдома, вдома.
Вдома. А ви паски будете святити чи ні?
Думаю, що так.
Так.
Я не віруюча.
Не віруюча, так? Не будете святкувати взагалі.
Да, не святкую. Ні. Взагалі.
А колись святкували?
Святкувала з батьками.
Мгм. А ви?
По-старому. Ну, можливо, будемо святкувати, якщо там батьки запросять, а так я теж особливо не в темі оці всі.
Мгм. А як саме ви зазвичай у сім'ї святкуєте Пасху?
Ну, <laughs> Городики йдуть.
На ночную службу.
Да, коли я була там маленька, мама пекла пасочки, яєчка, вона завжди виходила працювати в ночну зміну, тому ми з братом ходили святити, і там зранку вже вона приходила, і ми святкували. Ну, ми завжди так, сімейним кругом.
Мгм.
Мама все время такое ведро теста херачила.
Будемо обов'язково.
А як саме? Чи будете святити Паски?
А як же?
Обов'язково, так? А ви їх самі печете чи.
Самі.
А ви на природі будете вдома святкувати, цікаво?
А тоді поїдемо на дачу.
Ага, на дачу. А ви не думали перейти, наприклад, до святкування Великодня до католиків? Вони раніше святкували.
Ні.